Нано ферма У К С. Дроп не кейсики, yes.
Радий вітати вас на каналі Deacon. Наша легендарна епопея не просто продовжується, а виходить на новий рівень. Ми все так само невтомно полюємо на щедрі дари від дядька Габена, які він так люб'язно роздає у вигляді щотижневого дропу. І ось не встигнули ми моргнути, як моя вірна наноферма завершила вже шостий тиждень своєї плідної праці. Якщо пам'ятаєте, минулий п'ятий тиждень був просто феноменальним. Тоді я дійсно плідно попрацював на безкраїх плантаціях дядька Габена, і мені посміхнулася удача у вигляді вражаючого дропу на суму сімсот дев'яносто дев'ять гривників. Результат, яким не просто можна, а й варто пишатись. А от поточний шостий тиждень, ну знаєте, він, можна сказати, знову був передбачуваним. Та чи означає це, що не обійшлося без сюрпризів і що інтриги зовсім немає? Тож, досить зайвих слів, влаштовуйтесь якомога зручніше, настає момент істини під наш фірмовий барабанний дріб.
Пам-парам-пам-пам.
Ось він мій свіженький улов за шостий тиждень. Два кейси кіловат по двадцять сім гривників, ем пе п'ять брудне випадіння за п'ятдесят копійок, пе двісті п'ятдесят силова сітка за п'ять гривників. І в підсумку цього тижня каса моєї наноферми поповнилася на шістдесят один гривник. А це означає, що ми продовжуємо накопичувати капітал уже понад початкову мету. Кожен новий дроп – це чистий бонус. А тепер найголовніше. Пам'ятаєте, я ставив собі за мету назбирати тисячу двісті гривників. Так от, підіб'ємо офіційні підсумки. За перші шість тижнів захопливої праці на плантаціях Габена мені таки вдалося зібрати ті самі тисячу двісті гривників.
Nice.
Отже, основна мета досягнута, але як ви вже зрозуміли, я й не думаю на цьому зупинятись. Збір врожаю на полях дядька Габена триває. І саме зараз, мій вірний друже, я звертаюся до тебе. Якщо ти з таким самим азартом слідкуєш за цією, сподіваюся, нескінченною авантюрою і хочеш першим дізнатись, скільки ж мені вдасться заробити на своїй нанофермі, тепер, коли основний квест виконано, то не гай часу, обов'язково тисни кнопку підписки, щоб не пропустити жодного звіту з полів щотижневого врожаю моєї наноферми. Твоя підписка та царська вподобайка під цим відео – це мій головний мотиваційний двигун. І головне, дякую, що додивилися до кінця. Побачимось наступного тижня, і нехай прибуде з вами помазання Пресвятого Габена.
Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Нано ферма.